Там всім глядачам добрий день. Сьогодні піде мова про... Да, скажу, що ролик сьогодні в бойових условиях. Прямо в лісі, красота. Трилюємо. Сьогодні мова піде про от такий от чарівний балончик. Завдяки йому на тракторі все, все стоїть ще оригінальне. Всі шарніри, всі з'єднані рульові тяги, все стоїть рідне. Е, Разниці немає, що В Д сорок, що це К два. Я тільки беру К два за того, що трубочка що не губиться. Все. Бо В Д сорок дуже дорого із тою трубочкою. А це трошки дешевше. Десь тут була ціна вісімдесят гривень коштує. Це великий балон на двісті п'ятдесят мілілітрів. Коротше, бризкаємо його кругом. На всі з'єднання, на всі тяги, всі сальники. От видно на топливному насосі побризкано було, трошки чуть-чуть пиль пристала. Прям через пилюку, через все. Сюди під пильнички на рульових тягах задираємо, бризнули, все. Ось сюди на всі з'єднання. Кругом. Ось сюди на стакани. Бризкаємо все, де треться. Оці, оцей шарнірчик. Все бризкаємо, все ведешечкою. Я не бризкаю, тому що в мене вже все навощено. Він в мене їздив в тракторі постійно зо мною. Так що сюди, сюди, тут. Оцей сальничок. Всі з'єднання. Все бризкаємо, не жаліємо. Так. Так само оці шарики на центральній тягі. Все, всі пальчики.
Все змазуємо. Змазуємо і не жаліємо. Всі. Якщо намазано літольчиком, додаємо цього, воно робиться таке тянуче і довго, набагато довше остається на всі з'єднання, всі, де можеться, все бризкаємо ведешкою. Так що пользуйтесь, не жалійте. І хай ходять трактори довго і без ремонту. І ставимо палець вверх.